Грудень в цьому році як ніколи теплий, тому ми не зупиняємось і продовжуємо працювати в саду. Туй західних смарагд нам показалось замало, і ми вирішили їх розбавити кольоровою гамою гортензій волотистих. І перше, що ми розпочинаємо, це з вимірювання, а також з планування нашої ділянки. Наша ділянка розташована на схилі, тому все ретельно треба спланувати і добре виміряти. Що ж, тепер ми переходимо до вирівнювання нашої ділянки. І перша складність, з якою ми зіштовхнулися на нашому шляху, це був старий пень. Спочатку я його обкопав, розкопав, потім думав його виробити, але ж прийшлось розпилювати бензопилою. Ну що ж, переходимо далі до дачного фітнесу. Куди ж на дачі без нього? Тепер я буду навозити ґрунт, потім його розрівнювати, потім утрамбовувати, потім знову підсипати. Цю процедуру ми будемо робити 2-3 рази. На допомогу мені прийшла моя Іринка. На 20-й тачці мене вже, як ви бачите, почало хилити. Сили почали мене покидати. І тут ми не зупиняємося, йдемо далі. Попередні кроки зробили, тепер переходимо до розкладання геотекстилю.
На сотому квадратному метрі, як ми вже клали геотекстиль, використовували, ми їх назвали для себе такі пешки, але ж вони не дешево коштують. І зайшли в будівельний магазин, взяли зонтики, хто як їх називає, пінопластні підбувають, коли утеплюють хати. Як я вам просто зараз покажу, до чого ми дійшли, можливо, вам це знадобиться. Я сюди пробиваю, натягую геотекстиль, пробиваю спочатку такий роблю отвір, потім цей отвір ставлю вже, ну, ми з дружиною Іринкою назвали його зонтик. І забиваю усюди отакий зонтик. Все, і воно сюди кріпиться. Можна чергувати. Раз так десь закріпити важкі зони, і раз так. Це набагато дешевше виходить.
І цей крок з геотекстилем ми подолали, переходимо до наступного. І тут у нас пішов, <laughs> друзі, сніг. Як би це не було смішно, але ж нас не зупинити. Переходимо до безпосередньої висадки наших гортензій. Ділянка у нас довжиною 15 метрів. На цій ділянці ми розмістимо 10 кущів гортензій. Від туй ми будемо відступати 1,30 м і між гортензіями будемо брати ширину 1,40 м. Робимо ще раз фінальні заміри, виміри, щоб все у нас було рівнесенько та гарнесенько. Є дуже багато методик, як робити отвори. Ми для себе вибрали метод вирізаємо хрестом. Робота не стоїть на місці. Іра вирізає, я копаю і садимо наші гортензії. Друзі, перед тим, як все висаджувати або садити, не забувайте читати характеристики рослини, а також про саму рослину, щоб ви знали, які вам відступи, відстані між рослинами зробити. Як ви бачите, частина рослин у нас іде в горщиках, а частина йде викопана з комом ґрунту. Та, що з комом ґрунту, ви просто садите її, не розрушуючи ком землі, а та, що в горщиках, тут обов'язково розпушіть кореневу систему і висаджуйте. З приводу заглиблення кореневої шийки. Тут не принципово, можете на сантиметр на два навіть її занурити нижче.
На даній ділянці ми висадили 10 кущів волотистої гортензії. По сортам, що в нас є? Спочатку починає наш ряд сорт Фрейз Мельба, за ним іде ще один кущ Фрейз Мельби, потім іде сорт Мельба, далі в нас іде сорт Поларбір, потім іде у нас всередині ряду три кущі сорту Ваніла Фрайс. Далі розбавляє цю композицію сорт Фантом і завершує наш ряд ще два кущі сорту Ваніла Фрайс.
Бачите, у мене в руках букет із гортензії. І вся гортензія у нас на ділянці вже обрізана. І тут є три варіанти. Можете її взагалі не обрізати на зиму, можете просто отак обламати верхівку вашого суцвіття, можете робити обрізку. Я сьогодні зробив обрізку всієї гортензії, а так як уже весною не буде часу. По обрізці, я думаю, ми знімемо окремо відео, напишіть в коментарях і нехай росте.